Супермаркет у приміщенні друкарні та сквер у вигляді амфітеатру. Так попередньо планують облагородити територію на Січових Стрільців. А ще ця площа буде своєрідним продовженням стометрівки.
Це певне таке продовження пішохідного шляху людей, які гуляють вулицею Незалежності. Тепер вони можуть завертати за поворот і теж тут якийсь час проводити. Ну і відповідно, я думаю, що в принципі навіть аналогічно, тобто тут буде магазин, можна буде зайти в магазин, можна буде тут просто сісти відпочити.
До двадцятого квітня на цій площі буде тимчасова парковка, а потім її перенесуть у внутрішній двір будинку. Представники супермаркету, який і буде розміщений на першому поверсі старої друкарні, кажуть, що їм буде достатньо двадцяти паркомісць, тобто місця у дворі вистачить. А ще запевняють, долучаться до облаштування скверу.
Плануванні, в самій ідеї і в створенні даного концепту активно приймала участь і громада, активісти, і безпосередньо жителі прилеглих будинків до тієї території. Для нас важлива думка всіх, і тому ми це підтримуємо, адже, ну, на нашу думку, цей проект повністю відповідає всім вимогам сучасного громадського суспільства.
Проект скверу перед друкарнею фінансуватиметься з міського бюджету та за допомогою теплого міста і локального бізнесу. Міський голова обіцяє звернутися до депутатів, аби ті заклали у бюджетну програму ще й цей проект.
Мова йде про п'ятдесят відсотків нашої участі в, в даному проєкті. п'ятдесят відсотків хотілося б, щоб це залучилось за участю бізнесу, за участю грантових проєктів тощо. Тобто ми готові такий варіант, я готовий це відстоювати перед депутатами, я думаю, що всі це підтримують.
Руслан Марцінків каже, що міська рада зацікавлена у збільшенні подібних громадських просторів. До слова, уже найближчим часом буде готовий меморандум по співпраці міської ради із власником Палацу Потоцьких. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.